Всіх вітаю! Мене звати Тис Тетяна, і я є фізичний терапевт і ерготерапевт другої міської поліклініки. І сьогодні я хочу вам представити перкусійний пістолет і розказати про нього більш детальніше. Це портативний пристрій, який дозволяє нам покращити кровообіг, розслабити м'язи і зменшити біль. Правильно користуватись перкусійним пістолетом. Увімкнути пістолет на низьку швидкість. Рухати його повільно вздовж м'язу, не тримаючи на одному місці довше 10 секунд. Переваги використання перкусійного пістолету: зменшення м'язевого болю і напруги. Це ефективно використовувати при м'язевій кріпатурі після тренування. Це швидке відновлення після фізичного навантаження, покращення кровообігу і лімфовідтоку, зняття стресу і розслаблення, зменшення тригерних точок і збільшення рухливості та гнучкості м'язів. Так ми працюємо у ділянці шиї. Пропрацьовуємо верхню кінцівку. Розпрацьовуємо передню частину стегна.